І абсолютно випадково, як це зазвичай і буває, ми потрапили на фермерський базар у Римі. Це був день нашого від'їзду до Флоренції, ми чекали на свій автобус і вирішили просто зайти подивитися, що, як, що по чому. І не пошкодували. Подивіться на ці кольори. Тут є все. Особливо сподобалося мені, що є е, заготовки для різних страв. Наприклад, для супу мінестроне. Все, що необхідно, є у пакеті. Всього два євро. І увечері прийшли з роботи, за двадцять хвилин суп вже готовий. Ціни, бачите, краще їх не переводити у свою валюту. два п'ятдесят, п'ять, десять. десять копійок звучить краще, ніж тисячі і сотні.
Рукола.
Дуже багато зелені, що мене дуже радує, звичайно.
Може, продаються.
До того ж такої, яку я навіть і не вгадала. Подивіться на цей кейл зеленющий.
Глянь, глянь.
Це ж хлорофіл у чистому вигляді. Дуже багато артишоків, їх продають просто як квіти. Якщо за мною стежите, то знаєте, що в Туреччині їх продають трішечки інакше.
Витвір мистецтва. До речі, треба буде цей зварити.
Їх продають як лодочки, готують так фаршированими, а у Європі їх відварюють на пару і потім розбирають на листочки.
Ну, я його їсти не буду.
Сири, парміджано ріджано. До того ж, за свідченням знавців, ціни на сири нижчі, ніж в інших країнах Європи. І вони, звичайно, дуже смачні. Ми готові були купити там все. Але згадали, що ми від'їжджаємо з Риму і тримали себе в руках. До речі, я спробувала виноград, мені зробили зауваження, не можна пробувати на римському базарі. Дивина! Ми обмежилися яблучками, вирішили похрумтіти в автобусі, а харизматичний італійський продавець зробив нам знижку у десять центів. Дрібничка, але приємно. Ось такою була наша прогулянка римським базаром. Сподіваюся, вам також сподобалося. Чекаю на ваші коментарі. Дякую.